Добрий вечір. Мене звати Єгор Гордєєв, і це «Аргумент кіно». І сьогодні у нас «Лісова пісня», «Мавка», легендарний фільм вісімдесят першого року, фільм Юрія Іллєнка. І це прізвище відомо всім. І я думаю, що про «Мавку» теж знає багато хто, і про «Лісову пісню», і про цю екранізацію, але я чомусь думаю, що мало хто дивився. І мало хто може зараз так чітко пояснити, чому це один з шедеврів, про який ми говоримо в «Аргументі кіно», і намагаємося зрозуміти, чому це золота колекція українського кінематографу. Взагалі на Київстар ТБ багато новинок українського кіно, заходьте, переглядайте. Але зараз давайте сфокусуємося на а, цьому фільмі. Тим паче, що а, у нас в гостях син Юрія Іллєнка, актор, який зіграв одну з ролей в цьому фільмі далекого ж вісімдесят першого року, Пилип Іллєнко, кінопродюсер. Я вас вітаю і дякую, що з нами сьогодні.
Добрий вечір.
Я, знаєте, я вам скажу на правду, я не дуже люблю говорити з акторами, тому що, як правило, актори отримують задачу і несуть свій образ. Вони в цьому образі перебувають. У вас геть інша історія. Ви хоч і актор в цьому фільмі, але ви е, знаєте, якщо не все, то багато про Юрія Іллєнко, вашого батька. Е, по-перше, давайте згадаємо, як це було. Ви пам'ятаєте щось з тих років?
Я пам'ятаю дуже мало, мені три роки було на час зйомок. Трошки пригадую там якісь локації, пригадую епізод, де я знімався разом з Іваном Миколайчуком. Знов таки без деталей, просто якісь такі візуальні, скоріш, образи. Але, звичайно, про цей фільм я багато знаю, тому що обговорювалося його створення і робота над ним батьком. Багато він рефлексував, бо це був знаковий фільм для його кар'єри і, для, і певною мірою етапний для українського кіно, тому що після сімдесятих років, де радянська влада просто зачищала поле українського поетичного кінематографу, і батько був змушений робити фільми, де він йшов на творчі компроміси, де він відходив від притаманного його стилю, там з'являвся цей соцреалізм, ну це просто по-іншому не було можливості існувати в тій системі.
Це, по суті, драма велика, та? Були шістдесяті більш-менш вільні, ну, якщо можна так називати, сплеск.
Ну, був сплеск такий, вони не були вільні, там теж забороняли фільми, але принаймні там народилося це, те, що ми знаємо, той феномен українського поетичного кіно.
Далі сімдесяті фактично ми викреслюємо, бо це була така велика драма для творця, а потім вісімдесяті якась маленька надія, якісь
Так. Фільми, створені в сімдесятих роках, батько називав фільми з-під трамваю. Тому що там по сорок разів зупинялося виробництво, змінювалося, переписувалися сценарії.
через цензуру.
Звичайно, через цензуру, хоча, в принципі, вони і так не були якимись там супер протестними, чи там не торкалися гострих таких тем, як, наприклад, «Білий птах з чорною ознакою», де вперше з'явився воїн УПА на екрані.
В кінці сімдесятих, після протестів кінематографістів українських, змінилося керівництво Держкіно У Р С Р, і трошки стало, ну, більше маневру. Не, не настала свобода, далеко не настала, але можна було звернутися, наприклад, до класики, там, до Лесі Українки, матеріал, який не викликав питань у цензорів, історія, яка відбувається в лісі, дуже умовна, символічна, без яких там вони підозрювали, що неможливо щось утнути ідеологічну диверсію, тому дозволили, і режисерові вдалося повернути до певної міри свій такий оцей поетичний е, стиль. Е, от тому цей фільм, він етапний. Після нього вже була легенда про княгиню Ольгу.
Як ви пам'ятаєте, або як ви запам'ятали рефлексії батька стосовно цього фільму, коли він вже вийшов? Що він казав про це?
Саме на, на, на вихід я не пам'ятаю рефлексії. Я пригадую, що от саме це стало для нього поверненням знов до своєї власної творчості, яка вже проявилася потім в легенді про княгиню Ольгу, в «Солом'яних дзвонах» і особливо в фільмі, знятому за спогадами Сергія Параджанова. До речі, цього року, як ми знаємо, сто років з дня народження Сергія Йосиповича. Фільм «Лебедине озеро Зона», який був знятий по мотивах спогадів Сергія Параджанова про те, як якраз він в сімдесятих, коли зачищали українське поетичне кіно, то Параджанов відсидів п'ять практично років в тюрмі, якраз в сімдесяті.
Фактично не залишилась українська версія. Через що?
Тоді була така практика, що всі фільми треба було робити головною мовою російською, звичайно, для прокату радянського, і можна було робити мовою українською, в інших там частинах С Р С Р могли робити грузинською і так далі.
Російською, так. Але фільм був знятий і російською, і українською, правильно?
Так, робив, було, звичайно, це екранізація української класики, вона не могла не бути українською, але фільми ці всі відправляли на збереження в, в Москву, в Білі Столби, в Підмосков'я, там був головний архів, в Україні архіву не було, зараз є, це центр Довженка. І там зберігалася російська копія, звичайно. Українська мала би зберігатися десь, але оскільки не було системного архіву, то коли дійшло до реставрації, цифровізації цього фільму, виявилося, що нема. Взагалі екранізація української класики є тільки російською мовою. І в процесі майже детективних там пошуків в якійсь з областей, я вже не пам'ятаю в якій, знайшли просто стару вбиту прокатну копію, стара плівка вже там пожмакана україномовної версії.
Україномовної версії.
І Звідти взяли саундтрек, але не вистачило фрагментів. Кілька реплік Мавки і Лукаша звучать все-таки російською мовою. Зараз би, ну, це робилася реставрація ще в дві тисячі сьомому році, за життя ще батька. Зараз би, звичайно, можна було б уже там штучним інтелектом зробити і це. Тому що вони говорять класичний текст, там якраз це репліки, написані Лесею Українкою.
Але, Пилипе, щось в цьому є. Бачите, це поетичне кіно, українська класика, але отакий, знаєте, документ часу, маленький, дзвіночок з тої епохи. І, до речі, зараз Центр Довженко, який зберігає зараз копію, відреставровану копію, і зараз ви побачите в ефірі один плюс один Україна якраз саме цю версію. І, можливо, коли ви побачите цей дзвіночок з минулого, теж буде про що подумати. От в яких умовах відбувалося наше кіно, воно і народжувалося, воно і цензурувалося, і так далі. Знаєте, Пилипе, про що хочеться з вами поговорити наостанок? Дуже м, важко інколи переконати людину дивитися у двадцять четвертому році, коли ще війна навколо, технології, штучний інтелект, кіно з тих років. Тому що інший темпоритм, інша, можливо, якась естетика, інші вподобання, інше взагалі все. Чому це актуальне кіно досі?
Я, до речі, передивляюся його періодично і теж задаю собі питання. Деякі фільми не витримують випробування часом. Це не тільки про українські, про фільми взагалі. Деякі стають суворою класикою. Це фільм, в першу чергу, візуальний. Це фільм, як і більшість фільмів Юрія Іллєнка, де через колір, через динаміку руху камери, через зміну кольору пейзажів, зміну костюми мавки, зміни... Малюється така візуальна, динамічна доволі картина. Це кінематограф, який дуже сильно відрізнявся від стандартного радянського, де все будувалося на текстах, на якихось діалогах, на цитатах, які багато хто, до речі, досі згадує. Це був кінематограф, який чомусь назвали поетичним, це був такий ефемізм, але насправді це був кінематограф, де, де мовлення, де слова не грали головну роль, де головну роль відігравали якраз природні для кінематографу базові речі: час, зображення і їх поєднання на... Ну, головне – це час, монтаж і колір.
Це універсальні зрозумілі речі, що тоді, що зараз, я так розумію.
Його, в принципі, тому я впевнений, що більшість аудиторії навіть не помітить оцей перехід короткий, зміну мов, тому що там, з точки зору візуального ряду, там зовсім про інше буде.
Там про інше, там про...
Тобто емоція передається не тільки текстом.
Пилипе, спасибі за маленький історичний ребус, який зараз будує кіно, і за, та, е, <laughs> і за вашу роль. Та, спасибі величезне.
Дякую.
Лісова пісня «Мавка» Юрія Іллєнка просто зараз в аргументі кіно. Приємного перегляду.